Окей, мені начхати на окей. У мене medium suppressor, у мене тяжкий бронежилет, у мене пила. Все, що треба знати. Все, більше нікого нічого цікавити немає. Нам треба знайти сейф. Нам треба забрати money. Можна навіть і coke забрати.
Sorry, guys, you're not on the list. Ah, uh, whatever. You guys seem like class act.
Down in the dirt. What part of on the ground is unclear? What'd I say?
Good thinking. Take hostages. They'll be more careful coming in.
Look for the office, guys. It's on the second floor.
Security door, huh? Someone must have a key. Only way back is forward, people.
Okay, you found it. Now drill that safe. It's probably full of cash.
Lie down.
Down on the ground, all of you. We got some company, folks.
On the deck. On your face.
Діджей, е... Угу, дякую, що виключили музику, вона відстійна.
All right.
Діджей, діджей, у мене є досягнення з діджеєм. На що мені ще виконувати?
Guys, you need to get that safe open.
Side job а зі ним нема, правильно? Я правильно розумію? Ти йоб ж твою мать!
The drill is out.
Скільки треба ту срань сверлити?
Free the civilian. You gotta focus on the civilians. twenty seconds.
Скільки ті двері, бляха, сверляться? Чи то ви під якимось... Я знаю фішку, що там під якимось кутом правильним треба сверлити, що воно типу як рахується. А все решта це таке, знаєш, найобка. Коли ти сверлиш просто буквально ручку, а він сверлить не ручку, а просто воздух. Воздух, чи що він там це. О, ключ карта, нічого собі нормальний, добрий день. А я вже патрони поставив, думав, зараз, бляха, буду сверлити дві, два дня на. Це би було вигідно, якби а, ще підвал є, двері в підвал. Там теж є сейф. Але поки що е, мені підвал не заспавнився.
Drill stopped. The cops disabled it.
The drill's jammed again. We gotta fix it.
I am fixed. I am fixed it.
I can't be a drill if it ain't drilling.
Тут. Ага.
The cops just shut off the drill.
Shut up the drill, окей. Ти, бляха, обидві?
The cops disabled the drill, guys.
А я поняв. Я чую, у мене чуйка.
Squeaky drill is a jam.
Слухова, але тим не менше.
Somebody gotta restart it.
Пам-пам-пам, падам-пам-пам-пам-пам-пам. Як пісенька називається? The Mark. The Mark. The Mark грає в Art Gallery. Перший день Фреміс Фрейма.
Fuck yeah! Shield down! Show hands, motherfucker!
Ти я пустив.
In the back.
Overkill Tool System два нуль. Типу як Дрель два нуль, Payday два. А в першій частині в The Heist було Overkill Tool System один крапка нуль, так? Або взагалі прототип. Тут є рестарт, тут є чат, тут є годинник. Ну так, в першій в The Heist теж був годинник. І система перезагрузки. Там просто чату нема. Тут додали, напевно, просто чат. Чат з дрелью. Переписуємося з дрелью. Чат. <laughs> Дрель, ти як? Нормально дрелиш? Дрель далі.
That ought to teach up some manners. Okay, you earned your chance here. Don't waste it.
Купив собі secondary пилу. Штурмовик, по ідеї, має пилу. Він спеціаліст в пилах і в дробовиках.
Drill stopped. The cops disabled it.
І я собі так вирішив прикупити secondary пилу.
Situation is degenerating. We need bodies on scene.
Знов, бляха, два. Дві дрелі мені поламали, га, гади.
Be careful. They have snipers incoming.
Drill's breaking up again. We need to get it back in action.
В одній буде а, бабло, а в іншій буде кок.
This just in. Another police assault wave coming in about thirty seconds. Watch the back. E T A twenty seconds.
Seconds to go. The cops just shut off the drill.
Ти єб твою мать.
The drill seems to have jammed again.
Я ремонтую одну, вони ламають другу. А боти, до речі, якщо мені зараз хтось напише в коментарях щось на кшталт, постав ботів на кнопку, їх можна застанити, типа залишати на місці. Так не працює, тому що коли ти відходиш там на двадцять чи на двадцять п'ять метрів від них, то вони за тобою все рівно йдуть. Вони скасовують цю дійство, це дійство і все, і вони йдуть за тобою. Я їх залишу, отут, наприклад, Далласа. Я зараз піду до тої дрелі, він піде за мною.
Who the fuck are these guys?
Але ж половина. Половина лишень. Та й все рівно, а де він дебіл, блін, довбояша. Все рівно він дозволив зламати дрель. Сподіваюся, тут будуть бабки. Бабки, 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 курва, бабки! Money, money, cash, money, money, cash! Даллас, не треба сидіти. Треба е, рухатися. Це здоровий спосіб життя. Тим більше ти у нас найстарший в групі. Давай. Він у нас найстарший взагалі е, в, в базовій <laughs> банді, так якби. В оригінальній банді. Старші за нього є хіба що Драгон сорок п'ять, Джиро п'ятдесят два, Расту шістдесят один.
Drill stopped. The cops disabled it.
Серйозно?
I had no girlfriend like this broke dick drill.
Давай я просто буду сидіти тут. Просто буду сидіти тут. Сидіти і чекати відкриття, тому що я йду туди, вони ламають оту. Приходжу сюди, вони ламають оту, бляха. Бачу, вони десантуються і вони все мені ламають. А я так не хочу. Давай я краще вже посижу тут хвилинку. Потім поремонтуємо.
Ага. Сама си ламала, та? Паскуда.
Make sure they're not flanking us. Sniper! Sniper, history!
Ну це маршал. Це маршал снайпер, окей.
The police are retreating!
п'ятдесят секунд.
Been down, no one hit him. Take advantage of the situation.
Сподіваюся, ніхто не прийде.
It won't last forever.
The drill's stuck again! Somebody's gotta fix it!
Тут ще, напевно, секунд двадцять-тридцять. тридцять.
Yeah, chatter sounds like they're activating sniper teams. Get low.
Маршал.
I got that sniper.
Снайпер.
Damn it, they won't let up. Brace for another police assault in thirty seconds.
Ай, паскуда ти така гнида. Та... На тобі в голову.
twenty seconds to go.
Shield drop.
Підзатильника тобі дав. Ага, тут лок, окей.
I know there's at least two.
Значить, виходить, так як я казав, он той буде з грошима.
Yes, that's pay dirt. Now bag that stuff and hang tight.
Got that cool. Took care of the sniper.
Good luck, people.
До речі, кажучи, я наберу патронів просто, щоб пила відновилася. Бо, можливо, мені доведеться ще щось там пилити, знаєш, якісь двері. До фургона, наприклад.
In the back.
Одна сумка!
Twitch here. Tell me what you need.
Йопш ти!
I'm coming in one minute. Just a couple of blocks away.
Одна хвилина, йопш ти. Одна сумка, одна хвилина!
The escape van will be in an alley nearby. Get ready to hustle.
Та краще би тридцять сумок було за тридцять секунд, то би було файно, ні?
Sniper dead.
Oh, shit! Shield!
There is thirty seconds. Don't let me wait now.
thirty seconds.
Walk that shit now.
А, чекай, я ще не пройшовся тут по касі. Тут каса ще є.
Якщо є можливість, то в принципі треба все обша- обшастати. Е, тут пакетики валяються, та по шкафчиках тут вот. Вот, во, во.
Okay, I'm in position. Double time it.
Ага, double timing. А, ще он там є каса. Одна пачка money bag, я манав. За що і за котре мені таке старання? За те, що я бігав і ремонтував ті срані дрелі. Тут ще й каси нема. Йопште. Тут каси нема. А що, бармен за... безкоштовно працював? Та я порівняно з барменом взагалі багач. Бідолаха, бармен взагалі нічого не получав, получається, як у нього навіть каси нема. А за що він жив взагалі? На що він взагалі тут працював? Ідіот чи що? Я би пішов геть від бармена, ну. <laughs> Якби я був барменом, пішов би, пішов би геть з того місця праці. Сказав би: чуваки, ви мені взагалі нічого не платите, ви навіть мені касовий апарат не поставили, то... А куди я готівку маю складати, ну? Взагалі обнагліли. О, п'ятдесят тисяч за коку. А що ти не хочеш? Погнали. Ну, ми виїхали за рахунок двох пачок коки.
Disco Inferno. Nicely done. Let's get paid.
У принципі. Воу, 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 та ти ще не таке увидиш, ну. Владислав. Так, далі ми йдемо завдання Гектора виконувати. <clears throat> Шкіра, leather. Погнали.